Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. І кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. І кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Випав сніг на поріг. І кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Випав сніг на поріг, і кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Випав сніг на поріг, і кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Випав сніг на поріг, і кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Випав сніг на поріг, і кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Випав сніг на поріг, і кіт зліпив собі пиріг.
Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.